Зрозуміло, що це буде велика проблема в країні, це питання житла ветеранів. В першу чергу це буде питання житла інвалідів. На дану хвилину у мене десятки хлопців, які мають важкі, дуже важкі поранення, які стали інвалідами. Це 20-річні хлопці. На дану хвилину мені вдалося вибити за весь час тільки одну квартиру для сім'ї з малою дитиною нашого загиблого соратника. На дану хвилину справа обстоїть так. Для мене це, особисто для мене, це надзвичайно болюче питання. Для мене це питання, яким я буду займатися зі скаженою енергією, це 100%. А там, ну, ви повинні розуміти, що я обираюся не на президента і не на волшебника зараз. От, я вибираюся в кращому випадку на народного депутата одного з 450. Але я буду робити в цьому плані все для цього, для того, щоб ветерани в першу чергу отримували житло. І в першу чергу серед ветеранів інвалідів.
Молодець.
Чи зможете ви, коли вас виберуть депутатом, подати такий, як до себе, подати таке, якби закон, щоб люстрували до того, поки йде товариш в депутати, і щоб люди знали, що він з себе представляє, тому що після того це дуже пізно. Ми дуже вас просимо, якщо вас виберуть, зробіть це для всіх людей, щоб ми знали, кого вибирати.
Дякую. Ну, є таке безумовно питання. У нас дуже легко маскуватися. Наші закони не діють. У нас нема за всі роки життя жодної кримінальної справи, жодної, за підкуп на виборах, наприклад. Немає жодної. Але що, нема підкупу? Він є. І це важкий кримінальний злочин. На превеликий жаль, у нас просто не працюють. Ну, у нас вся проблема не в тому, що у нас погані закони. В принципі, 70% законів гарні. От тільки що чоловік сказав про те, що недоторканність з 2001 ж року, та, виявляється, ж відсутня. Тільки от якось так. Те ж саме і тут. Я певен абсолютно, що нормативні акти у нас є. Питання буде тільки в тому, щоб змусити людей їх виконувати. Ну, буду старатися.
Ну просто, блін, вибачте, у мене портрет.
Ми вам дякуємо. Я пропоную цю зустріч переводити із такого вже більш камерну.
І ми вам дякуємо.
Можете підійти. І я ще раз хочу закликати всіх.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Дякуємо. Передавайте солдатикам.
Дякую. І розповісти, будь ласка, вашим сусідам, вашим знайомим, хто живе на Оболоні, що є такий Андрій Білецький, якого ви бачили тут, і що він через тиждень, будемо сподіватись, обереться нашим депутатом від Оболоні в Верховну Раду.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам. Дякую. У нас ще будуть зустрічі, слідкуйте за нашими анонсами.
Дякуємо, дякуємо.
Будемо раді вас бачити.
Дякуємо вам.